Розповім вам про сатанівський водяний млин 19 століття, який стоїть у містечку Сатанові Городоцького району Хмельницької області. Це пам'ятка архітектури місцевого значення на річці Збруч. Цей млин і сьогодні є діючим, він меле зерно на борошно, манку та гриз, молотить гречку, перемелює, що привезуть сюди. Про цей млин знає вся округа. Сюди приїздять навіть із сусідньої Тернопільської області. За день млин може перемолоти до 2,5 тонн зерна. І жителі з усього Городоцького району приїздять до цього млина змолоти зерно на борошно. До початку 60-х років млин мав австрійське устаткування. Воно давало дуже тонку муку, вона йшла лише на експорт, а в Сатанові місцеві її не мали. А потім устаткування кудись вивезли і замість нього поставили радянське. Водяний млин стоїть на березі річки Збруч, а Збруч – це не просто річка, це символ. Це старий кордон з сусідніми імперіями. Сатанівський млин нафарширований антикварним обладнанням 1920-50-х років. Останньою власницею до революції 1917 року була графиня Клементина Тишкевич, урожена Потоцька. А орендував у неї млин тоді єврей Шимон Лемберг. Мішки з борошном пломбувалися печаткою з написом «Мельниця Подольська, губернія Сатанов». А про євреїв, які тут мешкали і як їх знищили під час війни, я розповідала у своєму відео про Сатановську синагогу. У річці тут вода трохи позеленіла, покрилася рязкою, і якраз дуже ласе місце для качок. Але річка Збруч – це чиста річка, і вона бурхливо тече своєю течією. Тут справді дуже гарно, і тут такі місця, що хочеться просто насолодитися природою. Напівдика природа. Ми пройдемо вглиб по території навколо водяного млина. Це закинутий, дуже красивий парк, і через нього тече річка Збруч. Річка Збруч – це ліва притока Дністра. Вона протікає на заході України Подільською височиною на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Кажуть, що назва річки бере початок зі давньослов'янських часів. Тоді річка називалася Боруч. Коли в людей запитували, куди вони йдуть, чулося у відповідь «За Боруч». Пізніше дві літери зникли і утворилася назва річки Збруч. За Боруч – Збруч.
У 1933-34 роках під час будівництва на Збручі першої Сатанівської гідроелектростанції було знайдено монети часів римського імператора Гордіана III, карбовані у Фракії. Саме недалеко від Сатанова знаходяться Траянові вали. Це прикордонні укріплення Римської імперії першого століття нашої ери. Із дна річки було витягнуто важкі дубові колоди палі, які чомусь зарахували як залишки пристані для суден, які протягом віків пробули у воді, що ніби підтверджували легенди, які розповідають старі сатанівчани, що поблизу гори Лазарецької колись була велика річкова пристань, а річка Збруч колись була судноплавною. А ось поміж дерев на правому березі Збруча видніється ще одна будівля закинута. Це ще один млин. Він не діючий. Це найстаріші водяні млини в Україні, і працюючих в Україні залишилось не більше десятка. Навіть важко повірити, що якихось 100 років тому в Україні водяних млинів були десятки тисяч. Супер тут, жаби квакають, кумкають, водичка шумить, можна цілий день тут бути. Дуже гарне, чудове місце, місце для відпочинку душі. По річці Збруч, де стоїть млин, колись проходив кордон між СССР та Польщею. І майже упритул до млина стирчала прикордонна комендатура. А за листям майже по центру кадру бачите пірамідку? Це частинка загати та бетонна основа прикордонного знаку. Старожили розповідали, що жити біля кордону з Польщею під час Голодомору було легше. Можна було виміняти на хліб все, що ще було в господарстві – одяг, посуд, іноді й золоті монетки йшли. А як це робили? Просто прив'язували мотузку навколо дерева з боку України і з боку Польщі. Річка Збруч у деяких місцях є дуже вузькою, і цей мотузок перетягували з України в Польщу, з Польщі в Україну.
В один бік вирушав хліб, щоб з голоду не померти, а в іншу сторону все, що йшло на обмін. Так деякі люди, котрі жили біля річки Збруч, виживали у ті страшні роки, в роки Голодомору. Тому старші люди дуже дорожать хлібом і вчили нас це робити, тому що хліб для них на той час був великою цінністю, він рятував їхнє життя від смерті. Цих два млини зведено десь в середині 19 століття, але на місці більш давнього попередника. Перший же ж млин на цьому місці поставили десь у 15 столітті. Млинарство теж датується тут принаймні десь 18 століттям. А ось є й дамба. Вона не насипна, а складена з каміння, і вона дуже мальовничо виглядає сьогодні. Виявляється, що дерева також мають очі. Ось таке озерце око утворилося на лежачому дереві. Покидаю я шепіт річки Збруч, вдихаю запах бузини і різнотрав'я, повертаюся назад. І ось ще одна пам'ятка містобудування та архітектури в Україні національного значення – Сатанівська міська брама. Це твір із характерним ренесансним і бароковим декором. Міська брама розташована в південній частині Сатанова, неподалік від місця злиття річки Збруч і невеликої річки Шандрова, в межах пологої лівобережної смуги і зовсім поруч від діючого водяного млина. Браму закладено ще в 15 столітті на місці давнього південного в'їзду в Сатанів. У 16 столітті браму перебудували, і вона стала єдиною системою оборонних мурів міста, з'єдналася з Сатанівським замком. А ось у другій половині 17 століття браму було пошкоджено. Коли брама втратила оборонне значення, в ній розміщувалася митниця. До 1939 року проходив кордон спочатку між Російською імперією і Австро-Угорщиною, потім між СССР і Польщею. Тут знаходилась також комора сільського споживчого товариства і була колись стайня. Потім з ініціативи місцевих підприємців брама була очищена від сміття і почала потрохи реставруватися.
А це малюнок Сатанівської брами 1871-73 років. Як я вже говорила, у другій половині 17 століття браму було зруйновано. Хто її зруйнував? Татари та козацьке військо. У 1724 році Адам Миколай Синявський із Гранова відновив браму та надбудував у верхній частині зубчастий оборонний парапет з консолями. Над південним в'їздом міської брами між білокам'яними карнизами висічено напис нової ери 1724-го. А вище над проїздом знаходиться кам'яна таблиця з висіченим написом латинею. Адам Микола з Гранова, Синявський, власник Шклона і Міші, каштелян Краківський, найвищий поводир державного війська, для громадської безпеки оцю твердиню відновив року 1722-го, маючи намір мурами захищати батьківщину, що її стільки раз захищав грудьми. Отож віща думка фундатора подбала побудувати оцю браму, щоб отаманській порті загородити дорогу до Польщі, щоб користуватися рівною силою проти нападів варварів. Лютому татарові протиставив сатанів, проти чого навіть і ворота адові не здолають. Надто коли закрити перед ворогами. Одному тільки Богові, королеві і батьківщині віддаватиме свої ключі. Року Божого 1724-го. А вище кам'яної таблиці знаходиться картуш, на якому з білого каменю зображено герб Леліва, роду Синявських. І всі ці елементи утворюють красиву барокову композицію. Брама за формою квадратна, кожна із сторін має 11 метрів, і товщина зовнішніх стін становить більше 2 метрів. У стінах першого ярусу розміщені бійниці, що розширюються назовні. А на другий ярус можна піднятися по східцях, викладених з каменю, які знаходяться всередині бокової стіни. Ось так сатанівські мури захищали країну Польщу від нападів татар та інших ворогів. У стінах другого ярусу знаходяться великі вікна з білокам'яною фігурною лиштвою. Башта має ще третій та четвертий оборонні яруси, перекриття між якими не збереглися. У стінах третього та четвертого ярусу знаходяться бійниці. А з першого поверху можна по східцях потрапити в підвал приміщення. Значна частина підвальних приміщень ще не розчищена. Містечко Сатанів має досить потужну історію.
1617-18 роки татари двічі спалюють і грабують містечко. 1641 рік Сатанів вдруге отримує магдебурзьке право. В 1648 році містечко захоплюють козаки. 1651 рік Сатанів спалюють татари. 1667 рік за Андрусівським перемир'ям Сатанів відходить до Польщі. 1676 рік містечко захоплюють турки, і у кровавій битві загинуло 6 тисяч мешканців цього містечка. І в 1699 році Поділля повернене до Польщі. В 1793 році після третього поділу Польщі Поділля відходить до Російської імперії. З 1796 року Сатанів входить до складу Проскурівського повіту Подільської губернії. Власниками містечка на цей час були Потоцькі. Напередодні реформи 1861 року в Сатанові налічувалося 403 кріпаки. А у 1932 році Сатанів навіть входив до новоствореної Вінницької області. В 1933 році перший струм дала Сатанівська ГЕС, а під час війни 1941-44 роках в Сатанові було зруйновано ГЕС, МТС, поліклініку та 136 житлових будинків. Після війни Сатанів заново відбудовувався. На згадку про всіх захисників Сатанова, які загинули, обороняючи місто від турецько-татарських нападів, під брамою у 2011 році відкрито пам'ятний знак. Це єдиний у світі спільний пам'ятник українським, польським та єврейським воїнам давнини. Історія нашої України досить насичена, перенасичена різними подіями. Хто тільки на цій землі не побував.